Добротолюбіє, Том другий. Повчання святого Йоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ п'ятий. Боротьба з духом печалі. У п'ятій боротьбі нам відбивати належить жало всепоглинаючої печалі, яка, отримавши можливість володіти нашим серцем, стає на заваді видінню божественного споглядання і вкрай розслаблює і пригнічує всю душу, скинувши з висот святого благонастрою, не дає їй молитися зі звичною сердечною жвавістю, ні братися до читання священних книг, не дає бути мирною і тихою з братами, також робить нетерплячою та спонукає до нарікання на всі обов'язкові справи послуху, і, відібравши всякий здоровий глузд та збентеживши серце, робить її немов божевільною та п'яною, розбиваючи та пригнічуючи згубним відчаєм. Тому, якщо бажаємо законно трудитися у подвигах духовної боротьби, то з не меншою уважністю маємо лікувати і цю болість, бо як міль одягу і черва дереву, так печаль шкодить серцю людини. Як ясно і виразно висловив силу цієї шкідливої та згубної пристрасті Божественний Дух. Як одяг, проїдений міллю, втрачає свою цінність та стає непридатним для пристойного вжитку, і як дерево, поточене червами, вже не може бути використаним у будівництві чи оздобленні якої-небудь будівлі, хоч би і звичайної, а може бути тільки спаленим у вогні, так і душа, яку поїдають докори нищівної печалі, стає негідною для первосвященницького облачення, яке приймає на край своєї одежі миро Святого Духа, що сходить з неба на бороду Аарона, як це оповідається у пророцтві святого Давида наступними словами: як миро на голові, що сходить на бороду бороду Ааронові, що сходить на краї одежі його. Також вона стає непридатною для зведення та оздоблення того духовного храму, основу якого заклав Павло, премудрий архітектор, який сказав: «Ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас», який будується із дерев, описаних нареченою у пісні пісень, покрівлі домів наших кедри, стелі наші кипариси. І от саме такі дерева відбираються для Божого храму, запашні й не гниючі, які не псуються від старості та яких не точить хробак.
Часом ця болість може зароджуватися у попередній пристрасті, або в гніві, або похоті, або користолюбстві, коли хто втрачає виплекану надію задовольнити їх ділами чи речами, залежно від їхнього роду. Однак часом без жодних наявних причин, які могли б кинути нас у цю прірву під впливом лукавого ворога, на нас зненацька нападає така скорбота, що ми вже не можемо зі звичною привітністю прийняти відвідини навіть найдорожчих і потрібних нам людей. І що б вони не сказали у такій розмові, усе нам тоді здається недоречним і зайвим. І ніяк не можемо ми їм сказати чогось приємного, бо маємо тоді серце, сповнене жовчної гіркоти. Це є найяснішим доказом того, що жало скорботи не завжди збуджується в нас з причини інших людей, але більше з нашої власної, тому що ми самі в собі носимо причини всіх скорбот, а саме у насінні пристрастей. І щойно нашу душу зросить дощ спокус, як це насіння негайно проростає у своїх пагонах і плодах. Жодна людина не може бути присилувана до гріха, хоч би і поганий приклад інших спонукав її до нього, якщо тільки вона сама не має у своєму серці прихованої матерії цього гріха. І ніяк не можна вірити, щоб, приміром, хтось сприйняв пристрасть соромітної похоті, не знаючи її раніше, саме тієї миті, коли глянув на вродливу жінку та вразився її красою. Бо треба міркувати, що якщо він при цьому зажадав її, то через те, що кинутий на неї погляд виявив назовні болість, яка крилася всередині. Тому нам треба найбільше дбати про те, щоб очистити свої пристрасті та виправити почуття та схильності. Є ще й інший вид печалі, найнікчемніший, коли вона навіює душі, що згрішила, не намір виправити життя та очиститися від пристрастей, а згубний відчай. Саме вона не дала покаятися Каїнові після братовбивства, та Юді не дозволила шукати засобів задоволення після зради, а потягла його через навіяний собою відчай до самогубства.
Ми маємо вважати печаль корисною для нас тільки в тому разі, якщо сприймаємо її через покаяння у своїх гріхах, або палке бажання досконалости, або споглядання майбутнього блаженства. Про неї і блаженний Павло говорить, бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння на спасіння, а печаль мирська викликає смерть. Але та печаль, яка викликає покаяння на безсумнівно вірне спасіння, є благопокірною, привітною, смиренною, лагідною, приємною і терпеливою, бо вона, виходячи з любові до Бога, хоча через бажання досконалости невтомно схиляється до тілесного самоозлоблення та сокрушення духу, але водночас радіє та пожвавлюється надією на успіх і через те зберігає в собі приємність привітності та добросердя, маючи в собі всі плоди Святого Духа, які перелічує апостол. Плід же Духу є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. А печаль земного світу ремствує, вона нетерпляча, жорстока, сповнена відразливої сварливості, марної журби та згубного відчаю. Кого вона обійме, того збентежить, відірве від справи та спасенної турботи про себе, і не тільки спинить дію молитви, але й винищить усі вище зазначені духовні плоди, які зазвичай приносить печаль, що заради Бога. Тому, окрім тієї печалі, яку сприймаємо або заради спасительного покаяння, або заради ревності до досконалости, або заради бажання майбутніх благ, усяку іншу, як мирську і таку, що приносить смерть, ми маємо відкинути та й зовсім прогнати так само, як і дух блуду, срібролюбства та гніву. Цю згубну пристрасть ми можемо проганяти з себе, якщо постійно займаючи свою душу духовним повчанням, будемо оживляти і піднімати її надією і спогляданням майбутнього блаженства. Таким чином ми зможемо подолати всі види печалей, і ті, котрі народжуються від гніву, який був напередодні, і ті, котрі приходять через втрату прибутків та понесення збитків, і ті, котрі народжуються від завданої нам образи, І ті, котрі виникають від нерозумного душевного розладу, і ті, котрі кидають нас у розпач, бо при цьому нам завжди приносить радість споглядання вічних майбутніх благ, і ми, непорушно перебуваючи в такому настрою, не будемо ні занепадати духом у прикрих обставинах, ні підноситися у щасливих, дивлячись на ті й інші, як нікчемні та скороминущі. Боротьба з духом відчаю. Шоста боротьба на нас чекає із пристрастю, яку ми можемо назвати відчаєм, нудьгою або сердечною тугою. Вона близька до печалі, від неї найбільше потерпають ченці, які мандрують пустелею. Вона є недобрим ворогом усамітнених та тривожить кожного ченця, особливо близько шостої години за нашим часом опівдні. Мов якась лихоманка, що певної години нападає на хвору душу зі своєю руйнівною дією. Деякі старці називають її полуденним бісом, про якого згадується у дев'яностому псалмі. Коли на бідну душу ченця нападає відчай, він породжує жах від місця, відразу до келії і зневагу до братії, яка живе з ним або неподалік від нього, як до недбалих та зовсім недуховних. Він же сам через цей відчай розлінюється та покидає всяку справу, якою зазвичай займається у своїй оселі. Відчай цей відбиває в нього охоту сидіти в келії і братися до читання не допускає, і змушує зітхати та скаржитися, що, проживши тут стільки часу, ніскільки не вдосконалився та не здобув ніякого духовного плоду, та навіює смуток через те, що нібито даремно залишається на цьому місці, бо, маючи змогу керувати іншими та приносити багатьом користь, він нікого тут не виховав і нікого своїм наставлянням та навчанням не народив духовно. Потому відчай починає хвалити ченцеві інші монастирі та описувати ті місця, які корисніші для духовного вдосконалення та більш сприятливі для спасіння, та змальовує там спілкування з братією приємним та сповненим духовного повчання. І навпаки, те, що він має зараз, показує нестерпним, нагадуючи, що від братів немає ніякого повчання, а все необхідне для утримання дістається неймовірною працею. Нарешті відчай нашіптує самітнику, що, залишаючись у цьому місці, він не зможе спастися, і якщо він далі затримається у цій келії, то тут йому доведеться й загинути. Тому потрібно, покинувши келію, якнайшвидше переселитися звідси до іншого місця.
Після цієї години о п'ятій і шостій відчай так сильно виснажує його тіло та викликає такий голод, що той відчуває себе так, ніби він втомився та знеміг від довгої дороги та тяжкої праці, або ніби він зніс дво- або тритижневий піст без крихти їжі. І ось він, занепокоєний, озирається в різні боки, зітхає, що до нього не йде ніхто з братії, часто виходить та входить до келії та дивиться на сонце, немов би воно не поспішає заходити. Маючи розум та безрозсудно збентежений та ніби вкритий мороком, він стає нездатним до духовної праці та починає міркувати, що такій напасті може зарадити лише прихід когось із братів або втіха сну.